Як побудувати простий будинок? Туторіал. Ставимо три бревна, отак вверх. Опускаємо три блоки, ще раз ставимо. Заповняємо дошками. Ні, не, ні, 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 не. А хоча? Заповняємо дошками. Ставимо кругляк, на нього ставимо двері. Добре. Сюди ставимо два блоки дошки. Сюди ставимо так. Далі отак, так, так. Це дуже схоже на кузню, але це не кузня, друзі. Так, це туторіал, крутий туторіал. М. А хоча, давайте я зроблю. Тут буде отак. Потім самі зрозумієте, для чого. Якщо ж у мене версія один двадцять крапка двадцять один, навіть не питайте, якщо в мене такі текстури. Просто захотів. І забрав їх собі. Ссылка в описі на ці текстури. Ой, куда? Тут кругляк ставимо. Отак. Як чотири блоки сюди, далі отак ставимо сюди. Далі отак, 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 отак. Та, друзі, в нас все готове. Ну, ай, добре, хай буде так. М. Ну і підлогу робимо з кругляку. Коротше, це буде просто імбовий будинок для майнкрафтера. Для Майнкрафту. М, Так. Ну, давайте. Отако буде. Та, отак хай буде. Отак робіть. Ну, якщо ви, звісно, перебудовуєте. Якщо ви просто дивитесь на пам'ять, я раджу перебудувати, бо на пам'ять то треба дуже багато нервів мати, щоб на пам'ять перебудувати. Тут ставимо такий блок. Ну, тобто скло. Ссылка в описі на ці текстури, друзі. Ось так. Ось. Далі ми беремо ліжко. Далі ми беремо верстак, чекайте. Ось верстак. М, Чекайте, я тут. Це що таке? Ковальський стіл? Ха-ха! Він виглядає по-іншому в справжньому Майнкрафт. Це буде в нас такий столик.
Тут ми можемо щось поставити собі. Ну і пічка буде. А пічка в нас буде стояти тут. Далі ставимо ще одне ліжко. Тут столик робимо. Дивіться уважно тепер. Беремо огорожу. Ну, звісно, нові блоки з нових текстур. Беремо огорожу і нажимну плиту ще беремо. Де нажимна плита? Чекайте. Глючик щось. Во, нажимна плита. Ось так. Ой, а, я сюди поставив скло, ну добре. Такий будинок у нас поки виходить. Далі ми ставимо декілька скр... Ковальський стіл ставимо і крафтер. Ставимо ковальський стіл і крафтер. Ось крафтер. І ковальський стіл. Ось. Або й отак. Я отак поставлю. Далі ми практично все застеляємо ковриком. Ну, ви де хочете застеляйте ковриком, але головне не всю хату. Не всю. Я оцю частинку застелю ковриком, бо так хочеться мені. М. Переходимо до даху. Беремо таке. <coughs> Вибачте. Далі так. Бум-бум-бум. Хочете робити на два поверхи, хочете ні. Я вам покажу, як зробити на два поверхи. Ну, я думаю, що ви хочете собі другий поверх. І якщо ви хочете собі другий поверх, то вам прийдеться зламати оце все. Я заради вас роблю туторіал. Далі ми продовжуємо. Ми продовжуємо колоди. Ще раз на три блоки. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І робимо таке саме. От тільки он тут. Вау. Імба! Правда?
Далі берете на півблоки. І тут же буде підлога з дошок. І не треба буде. Ну, паркет ставимо, і не треба буде ставити коврик. Нарешті я можу походити на другому поверсі. У, прикольно. Так. Ковальня, можна стіл поставити таке, таке. Скринька. І торшило. Надіюсь, ви головою там не будете вдарятись. Ну, а цей мінус просто не зважайте. А що я хотів? А точно. Столик зачарування. Ми обкладаємо книжковими полицями. Ну, тут буде набагато менше місця. А хоча, давайте, отут буде добре місце. У, прям чил зона. Ай, точно. Я думаю, що щось не так. Для того, щоб зійти і зайти на другий поверх, вам треба присісти. Присідайте, стрибайте і залізайте. А! А! Міняємо на... Я хотів на скло. Міняємо на скло. Отак. І заставляємо. Ось так, ось так. Тут можуть жити ваші друзі. Ось так у нас виходить.
М. І аж тепер ми ставимо отакий блок. О, бачите, якраз до вечора встигли. Можете собі тут ще щось добудувати. Не знаю що. Але ми ще тут будемо. А, чекайте. Вибачте за звук, який тільки що був. Або не був, не, не знаю. Я просто будую будинок собі. Я спочатку подумав, що пак на текстур, як завжди, не спрацював. Але, друзі, тут ми ставимо, увага, ще одні двері. Дощ. Ще одні, друзі. Далі беремо на півблоки. Ставимо он таку. Уй, це виходить просто найкрутіше веранди. Але шукайте, я посп... Ми, до речі, в ліжку просинаємось прямо. Ну, перемкніть камеру, коли проснетесь. Тут ми будемо щось готувати, так що поставимо казан. Таке поставимо коптильню. Ну і який ж дім без грядки. Тут ми від травички все отак гарно розчищаємо. Але беремо горожу. Ой, це просто виходить крута зона. І саме тут у нас буде город. Беремо люк, беремо відро води і мотику. Коротше, просто повторюйте все за мною. Отут розливаємо воду. Закриваємо люком. І щоб ніхто не затоптав ваші грядки або ніхто не з'їв, ви поставите сюди, маєте поставити сюди таку хвіртку. Ну, звісно, як же чил зона без столика, там, де можна собі щось поїсти, покшилити. Ой.
І отакий будинок у нас вийшов, друзі. Як вам? Він дуже гарний і крутезний. Дуже прям. Ой! Пшеничка. Насіння. Ну і звісно, що пше. Ех, то я дурень. Давайте я візьму ще раз мотику. І люк ще раз візьму. А що ж, щоб було гарно, треба зробити он такий. У, і беремо кісткове борошно, щоб швидше це все виросло. Ось так. Тепер робимо огляд. Ну, не будете ви битись головою. Тут можна щось поїсти. А! І впасти. Ну, о! В принципі, на цьому всім папа, зустрінемось в другому відео. О, там, до речі, село. Сніжне село. Пам'ятайте, друзі, куди дивиться гарбуз, куди показує оцей його кінчик. Там real село. А давайте полетимо туди. Мені лень. Пішли краще до нашого суперського будинку.